Доброї ночі. Стандартний вже другий день влог з ліжка про позицію гравця, позицію спостерігача, про гру в шахмати як найдревнішу, напевно, гру, на мою думку, хоча я цю тему не сильно досліджував, про справжність насолоди життям, справжність взагалі гри, справжність перемоги, про мудрість і філософію життя і просто як все закладено в, просто в декількох фігурах. Умовно кажучи, в шахматній дошці насті-, насправді настільки багато знань і історій, які я спостерігав і знав, і зараз просто одну з них пробую розкрити і далі пограємо в інші. А взагалі я втратив через свої нерозуміння деяких базових штук і баги вісім десь років, може дванадцять, може п'ятнадцять цієї прекрасної гри, який зараз потрохи наздоганяє. Отже, в шахматах ніколи не виграє король, виграє мат над королем. В шахматах ніколи не можна виграти одним, можна виграти тільки взаємодії і взаємодії певної комбінації. І якщо цього немає, відбувається нічия або пат, тобто перемоги немає. І в шахматах не так важливо, наскільки правильно ти граєш, наскільки важливо, чи не допускаєш ти помилок. От декілька важливих уроків шахматів і дуже сильно рішає розуміння базових принципів. По факту всіх гравців, які є на полі, є однакові фігури, якими можуть керувати. Це от про інструменти, які ми думаємо, що мені ще оце треба, оце треба, оце треба, там треба пешку, слона, там, коня, короля, ферзя і так далі. От, але насправді це все не має ніякого сенсу, якщо немає стратегії. І не те, що стратегії. Саме ключове, хто за цим стоїть, це спостерігач. Той, хто спостерігає за грою і бачить ходи, які правильно зараз зробити в цій партії, і що правильно вибрати. Тому що, на секундочку, не завжди правильний хід вибрати ферзя. От раз я через цю партію зіграв нічию, а не виграв. Тобто я міг виграти, але зіграв нічию. Тому що я, ставши ферзем, пішкою ставши ферзем, тобто по факту найкращий хід, самий розумний хід в форматі того, що це сама сильна фігура з пішки. Я зробив пат, а мені потрібно стати було слоном або конем, щоб не зробити пату. І замість перемоги я отримав нічию. При тому, що я по факту в моменті зробив найкращий хід, якщо забрати багато дуже принципів, які так само важливі. Тому немає ніколи одного правильного рішення. Все залежить від комбінацій і певної надивленості гри, теорії ймовірності і так далі. Взагалі формула успіху – це Там три елементи, але я спрощу зараз до двох, і колись може розкрию третій, щоб на це був час ефірний і наша з вами взаємодія. Успіх дорівнює досвід, помножений на фарт. І от в фарті ви не можете ніколи на фарт впливати, а в досвіді завжди можете на досвід впливати. От, і ви можете бачити, що деколи там, навіть граючи в дурака, в карти, да, е- новачок може виграти професіонала, але якщо ми візьмемо серію там зі ста партій, то неважливо, які карти, виграє завжди той, хто має більше досвіду. От, тому що досвід набагато більше переважає фарт, хоча в деяких випадках фарт може стати ключовим. Але є ще один секретний елемент, який зараз тут не буду розкривати, який стоїть так само, як от досвід над фартом, набагато вище. Так само він стоїть над цими комбінаціями двох. Але зараз е, не про це. Загалом, моя рекомендація: пригляніться до шахмат, навчіться грати стратегічно, грати декілька ходів, показують, що деколи якби нелогічні рішення для більшості ситуацій стають виграшними саме в цей момент. І момент грає роль велику. І грає роль взагалі не фігура, якою ти граєш, король, ферзь, слон, неважливо, а грає роль спостерігач, який спостерігає за грою і бачить стратегію гри. От, а якщо ми підемо ще далі, то є ті, хто організовують турніри по шахматам. І є просто глядачі, які спостерігають за грою, вони не утримують.